Так. Куп'янськ вузловий. Вітаю всіх. Хочу швиденько розглянути. Куп'янськ вузловий. Ситуація на травень місяць. Так, будуть наступати, буде руйнування. По ресурсам цікава ситуація, може бути підкріплення у наших. Кінцевий результат який? Так, буде у наших підкріплення і знову певні домовленості про все йдуть. Розумієте, руйнування будуть серйозні там. Окупації не побачила, але давайте. Куп'янськ вузловий залишиться під контролем України до кінця травня. Так, він залишається під контролем України. Але там дуже серйозна складна ситуація. Але він залишається під контролем України. Зміни, серйозні зміни там будуть. Там також буде рух. Але важка ситуація, скажу відразу. Дуже важка ситуація. Місто Куп'янськ. Яка буде ситуація міста Куп'янськ до кінця травня? Загальна картина. Захист постійна. Розвідка, захист, летітиме, застій там, розумієте, там застій. Загроза буде оточення. Ну, вона постійно є, ця загроза, скажу чесно. Але це Україна. Це все одно Україна. Зміни там будуть, розумієте. Там буде рух серйозний ворога. В тому напрямку Куп'янська, але залишиться він Україною. Так, давайте. Місто Куп'янськ залишається під контролем України до кінця травня. Так чи ні? Давайте так. Ось, дивіться, це повішений, це невизначеність. Тобто ця невизначеність висить над цим Куп'янськом вже давно. Відразу скажу, це не визначено. Тому що там буде рух. І відразу скажу, це не вирок, це результат. Ось наші бойові активні дії, ворог відбивають ворога. Ось наші роблять. Відразу щось. Тому що там він давно так висить. І багато маніпуляцій. Вкидів маніпуляцій дуже багато. Тому реагуйте і також на інформацію адекватно. Ситуація така на даний момент.